Буде дуже сильно атакувати ще залізниця. На жаль, підтверджується вже прогноз на Київщині, дуже сильно атакували залізницю. Так само і Полтавська область буде атакуватися, і паливо, яке горить, дуже сильні пожежі. Може бути жахливий удар по Полтаві, Полтавській області. Також звертайте увагу початок місяця, особливо з п'ятого по восьме число. Звісно, я вас попереджала про Кременчуцьку ГЕС, про Світловодськ, Кременчук. Я вам все це говорила, що дуже велика загроза. В ніч проти сьомого вересня армія Росії влаштувала масовану атаку по Кременчуку Полтавської області. Однією з цілей ворожої атаки став міст із залізничним сполученням. Я вам говорила про це в прогнозі від тридцятого серпня, що є загроза саме в період шостого-восьмого вересня, велика загроза для обстрілу залізниці на Полтавщині. Ось, на жаль, це підтвердилося. Внаслідок удару рух по мосту неможливий, займаються відновленням мосту. Я вам пропоную зараз передивитися ще раз Кременчук. Це місто до кінця вересня, найближчий місяць. Які загрози для міста Кременчук? Що покаже прогноз на картах Ленорман? До речі, нагадаю, ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила, сьогодні сьоме вересня. Ведмідь, корабель, дитина. Як я вам вже говорила в своєму попередньому прогнозі, будуть атакуватися органи влади, будуть досить таки сильні жорсткі атаки на адміністративні установи в Україні у вересні. Кременчук не є виключенням. Велика загроза може бути в тому числі для Кременчуцької ГЕС, все-таки Світловодськ, Кременчук, Кременчуцька ГЕС, тут загрозу я цю не виключаю. Для мосту, знову ж таки, може бути сильна атака, для залізниці, вокзалу. Також може атакуватися все, що пов'язано із транспортуванням палива. Тобто це може бути якась нафтобаза і нафтопереробний завод в районі, хоча в Україні вже вибили всі нафтопереробні заводи. Там, де вода, там, де, можливо, теплоелектростанція, ось таке все буде атакуватися. Звертайте увагу в кінці місяця, Останні числа вересня, двадцять дев'яте, тридцяте вересня, також тринадцяте, п'ятнадцяте вересня, будьте досить таки пильні. Давайте подивимось додатково Кременчук. Може щось атакуватись, якщо є там такий річковий вокзал, або ось саме на вокзали буде атака йти. Автовокзали, залізниці. Тут показує велику атаку. Також все, що пов'язано з транспортом зерна, з накопиченням зерна, зерносховища, тут буде атакуватися якийсь міст, дамба, залізниця. Тут, на жаль, велика загроза. Звертайте увагу, сьогодні була вже атака, сьоме число. Може знову ж таки бути атака до десятого вересня, як я вам і говорила в прогнозах. Ну і звертайте увагу тринадцяте-п'ятнадцяте вересня і в кінці місяця, місто Кременчук. Давайте подивимося місто Кривий Ріг на Дніпропетровщині. Також досить таки часто там удари. Подивимось, що очікує Кривий Ріг до кінця вересня. Також може бути удар по якійсь багатоповерхівці. Велика загроза ударів в кінці місяця з двадцять п'ятого по тридцяте вересня. Може бути удар знову ж таки по мосту, залізниці, дамбі. Може бути удар по військовому об'єкту та адміністративній споруді. Велика загроза в період вісімнадцятого, дев'ятнадцятого, двадцятого вересня і з двадцять п'ятого по тридцяте вересня може бути велика загроза. Додатково подивимось Кривий Ріг на ТАРО. Четвірка жезлів, житлові будинки під загрозою. Ну, це очевидно всюди. Велика загроза для лікарень і пологові будинки. Ось в районі лікарень може також бути серйозний удар. Будьте пильні, хай мій прогноз виправиться на краще, всі моліться, просіть захисту вищих сил. Ви неодноразово бачили в новинах, що Путін, чи той, кого називають Путіним, розказує, хай Зеленський приїжджає до Москви, а Зеленський вже сказав, може Путін приїде до України, до Києва.
Я робила для вас прогноз щодо вірогідності зустрічі Путіна і Зеленського, чи це буде двостороння зустріч, чи тристороння з Трампом, чи багатостороння з якимись іншими лідерами. Але, в принципі, вірогідність такої зустрічі я не виключаю. Давайте ще раз подивимось. В той же час я говорила, що Росія буде маніпулювати всіляко, щоб цю зустріч затягувати. Давайте подивимось. Все ж таки, чи відбудеться зустріч Зеленського і того, ким називають Путіна? Давайте подивимося, чи щось змінилося, чи ця зустріч все-таки відбудеться. Тут п'ятірка кубків. Можливо, якби Путін вмер і оголосили про його смерть, та й Зеленський відвідав похорони, було б непогано. Лисиця, коса, зірки. Лисиця, коса, зірки показує, що ця зустріч буде всіляко відкладатися. Дипломати, там всі ці Лаврови будуть виступати, що ось може бути зустріч на рівні дипломатичних місій, а сама зустріч безпосередньо між лідерами, вона може відкладатись. Десятка мечів, паж жезлів, трійка кубків. Все-таки я думаю, що постійно буде якась інформація, зустріч відкладається, відкладається, а потім буде якась різка ситуація, або вже е, пригрозять Росії, що не буде зустрічі, то буде вам повний триндець, або ще щось. І ця зустріч, як мінімум, на рівні дипломатичних місій України та Росії відбудеться. Самих же лідерів ця зустріч трішки відкладається. Можливо, вона відбудеться в кінці року або ж в жовтні. В будь-якому випадку, як я вам тоді говорила, до цієї зустрічі три часових проміжки. Я все ж таки думаю, що це в районі трьох місяців, ну, можливо, звісно, і трьох років, але що тоді війна ще три роки буде тривати, не хотілося би так. Все-таки ця зустріч відбудеться. Вже як Зеленський їздив в Стамбул, згадайте, в травні, п'ятнадцятого травня, так як вже була зустріч Трампа з Путіним п'ятнадцятого серпня, я говорила, що війна після цього не припиниться, але все ж таки прийде час, коли буде зустріч Путіна і Зеленського, все одно, хто б там що не говорив. Єдине, що я по картам можу сказати, що ця зустріч відкладається, і ця зустріч може відбутися в якійсь європейській країні. Часто зірками показує Європейський Союз або якусь країну, яка східна, тобто це Туреччина чи якісь інші країни.
ісламські в основному. Так що, до речі, я вам забула сказати, я робила таро-прогноз минулий і говорила про Київ. І там також зірки випадали. Велика загроза може бути обстрілу у вересні в Києві, там, де Європейська площа. В районі ось цієї Європейської площі, це Шевченківський район, знову ж таки може бути велика загроза обстрілів. Там ще будьте уважні, звертайте також на дату шістнадцяте вересня. Без прив'язки до дат, просто Європейська площа, ось Шевченківський район, будьте пильні. Далі, я вам також говорила, що влітку буде наступ Росії, що буде важко, але Україна вистоїть. Передивіться всі ці прогнози, пережили ми три жахливих місяця літа. Давайте подивимося осінь. Чи такий жахливий буде наступ росіян, що Україна не зможе його втримати? Бо все ж таки звітують наші державні діячі, що наступ Росії накрився мідним тазом. Звісно, це неймовірними зусиллями Зе Се У. Давайте подивимось зараз. Наступ Росії восени. Чи зможе Україна встояти? Що з цим наступом? Наступ Росії восени. Що покаже? Дивимося. Підпишіться, поставте лайк, дзвіночок, хто це ще не зробив. На дні четвірка кубків, тут ведмідь, дерево, гора і чоловік. Маг, двійка мечів і шістка кубків. Наступ росіяни провалять. І осінній наступ також буде все одно блокуватися, просуватися вони будуть не так швидко, як би їм хотілося. Не, не буде в них захвачено тих територій повністю, які вони хотіли. Буде все це блокуватися. Особливо на Донбасі наступ в них буде сильно блокуватися і погодніми умовами, і зусиллями наших військових. Так що дуже багато буде ось цієї російської воні, що ми йдемо, всіх победим, Россия вперед, а насправді Росія там, де була впереді, там і останеться. Так що, незважаючи на те, як знову ж таки росіяни анонсують, що вже там осінній наступ в них буде, буде дуже багато інформаційного шуму, пилу, дуже багато буде ось цієї інформації про російські навчання. Але Наступ то наступом, але ж обстріли жахливі росіяни будуть робити. Тому житлові будинки, особливо цивільна інфраструктура, буде під великою загрозою. Також під великою загрозою, я вам вже говорила в попередньому прогнозі, може бути саме там, де західні області України, там, де Закарпаття, будуть знищувати все, що пов'язано з накопиченням ресурсів Україною, там, де газ, нафта, нафтосховища, ось ці газосховища, газовидобуток, там може бути. Так що, на жаль, так. Але Україна справиться із цим наступом Росії також. Також я ще бачила таку інформацію, що в Росії може бути мобілізація. Давайте подивимося, чи буде в Росії оголошена знову ж таки мобілізація. дві тисячі двадцять п'ятий рік, давайте подивимось, мобілізація в Росії. Що покаже? Що покаже тут вежа, клевер, сонце і дитина. Будуть набирати нове свіже м'ясо росіяни, кидати на убой. Чи буде оголошена там часткова мобілізація, чи прихована. По клеверу це може бути знову ж таки часткова мобілізація оголошена повторно, чи посилюватись вона як, чи що. Але ось будуть набирати молодняк, будуть призивати на службу і відправляти нових окупантів на знищення на українських землях. Хай буде так, щоб всі ці окупанти, які пішли за кривавими російськими грошима вбивати українців, щоб вони полягли в українській землі. Ось такий не дуже втішний прогноз, але все ж таки як є. Також в мене часто запитують, коли закінчиться війна. Я вам вже дуже багато прогнозів записувала. Я вам записувала відео і зі своїми снами, і з іншими прогнозами. Давайте додатково ще раз подивимось дві тисячі двадцять п'ятий рік, чи є вірогідність закінчення війни в Україні. дві тисячі двадцять п'ятий рік, чи є вірогідність закінчення війни в Україні. Що покаже розклад на цей раз? Мені б також дуже хотілося дивитись там Гордона чи когось іншого, який розказує, що дня там війна закінчиться, вона мала ще в грудні там закінчиться в дві тисячі двадцять четвертому році. Він каже, гадалки такі-сякі, а в нього ось такі дані тут. Ну, щось Гордон обісрався трішки. Тут ведмідь. Так. Чи є закінчення війни?
Може бути, ну, там дуже невеликий період часу, коли знову якісь переговори, чи якесь, давайте, перемир'я, але потім все одно воєнні дії. Тобто, чи закінчиться війна в дві тисячі двадцять п'ятому році, маловірогідно, хоча будуть постійно от якісь новини, новини, ось завтра закінчується, через день, через місяць. Але, ну, мені так не показує, мені показує смерть і воєнні дії. Можливо, якщо Путін, наприклад, би гигнув, то було б дуже добре, щоб та війна закінчилась, але ж не показує. Навіть на іншій колоді Ленорман дивлюсь, карта війни, батіг. Тому, на жаль, дві тисячі двадцять п'ятий рік ще може бути роком війни. Хоча, Хоча дві тисячі двадцять шостий рік, якщо ви пам'ятаєте, я вам говорила, ще в дві тисячі двадцять третьому році я робила прогноз, що може бути якимось таким знаковим роком, коли вже зможуть повертатися люди до України. Але знову ж таки треба переглядати, чи це людей змусять повертатися до України, бо в Європі там створять такі умови, що вони не мож-, не зможуть вижити, чи це вже буде кінець воєнних дій. Але ось так, все ж таки я більше схиляюся, що дві тисячі двадцять шостий рік, тоді можна буде розглядати, чи буде тоді якесь логічне завершення ось цього всього кривавого дійства. дві тисячі двадцять шостий — дві тисячі двадцять сьомий рік, можливо, там захватить теж. В той же час, як я вам вже говорила навіть по Біблії, що ніхто не знає, коли закінчиться війна. От ніхто не знає, коли війна закінчиться. Чому так? Тому що це залежить від багатьох факторів. Коли люди виправляться, коли зміниться ось це колективне несвідоме і коли почне формуватися більш сприятливий варіант розвитку подій. Я сьогодні слухала таку цікаву проповідь, якщо можна так сказати. Батюшка виступав в Ютубі і розказував, що він ненавидить людей. Православний батюшка каже, люди, за що вас любити? Немає за що вас любити, вас дійсно треба знищувати. І це вже його так довело, те, що він поїхав кудись там за місто і бачить, що люди знову насвинячили, куча пластику, всякого такого. Ну, з ним важко, якщо чесно, не погодитись, тому що навіть я спостерігаю, ну, не змінюються люди, деяких навіть війна не змінює. Є такі Не дуже хороші українці, про яких можна сказати, що не такі страшні російські воші, як українські гниди. Хто здає ось ці позиції, хто здає військових, хто робить ось ці підпали військових автівок? От хто? Ну це ж також українці, це діти, ось ці підлітки. Чи, як ви виховуєте своїх дітей, що вони ось таке роблять? Повсюди в Україні. Київщина, Черкащина, Львівщина, Запоріжжя. Де не кинься, там зрадники. Хто це? Це росіяни приїхали? Та ні, це українці, це ось ці іуди, які за не то що тридцять три срібника, за якусь там, я не знаю, крошку зі, з російського стола готові підлизувати росіянам одне місце і шкодити нашим військовим. Скільки, подивитися, є різного бруду в коментарях, комусь щось не так, то одне, то друге. Я не говорю тільки за свій канал, я говорю також і за інші канали. В себе я блокую тих хейтерів, хай вони йдуть в бан, бумеранг на сорок днів і забирають всю негативну карму всіх адекватних людей. Має ж бути якийсь баланс справедливості. Так що, на жаль, не показує поки що закінчення війни. Будемо всі разом змінювати свій власний слой реальності. Ми не можемо змінити прям усе, але можемо змінити конкретно свій слой реальності. Я вам для цього говорила, робіть практики хоно-поно-поно, робіть молитви, читайте і захищайте себе, свою родину. Якщо чим більше людей буде змінюватись на краще, тим більш вірогідність зростає, що війна закінчиться швидше. Ось все, що я вам сьогодні хотіла сказати. Я думаю і бажаю, щоб у моїх глядачів, хороших людей, які пишуть добрі коментарі, які добре до мене відносяться, хай у вас все буде добре, хай вас бережуть вищі сили. Ну а хейтерам хейтерське. Всього вам самого негативного. Дякую, до зв'язку.